Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Нещодавно я отримала запит про пересадку підлітків із моху та із торфстакану. Я так швиденько прикинула і зрозуміла, що в мене є кандидати на пересадку. Вже адаптовані підлітки в стадії росту, придбані мною в січні. Ось ця орхідея в мосі Пелорик Driving of Nature, наче триліпс. Далі в мене йде Валкіон в метелик. Здається, що Валкіон, тому що це йшла орхідея під кодом. Під цим кодом в мене був Валкіон, тепер він у Ірочки. І орхідея Ірен Добкін, вона теж придбана в січні, почала ростити листочок, але я не бачу її коріння взагалі по горщику. Треба її якось подивитися. Мені не подобається, що я, знаєте, в такому знаходжуся в невіденні того, що там відбувається. Зараз буду показувати увесь процес. Ну, спочатку я починаю доставати з горщика всі орхідейки. Вони мають вологий субстрат. Ви бачите, що мох пролитий і торфстакан пролитий. Ось вам і перший сюрприз. У орхідеї Ірен Добкін майже відсутнє коріння. Ось подивіться, два нових в мене виросло. Якщо б цих не було взагалі, то орхідея взагалі без кореневої системи. Так, переходимо до ми орхідеї пелорічної. Теж пальчиком допомагаю витягувати орхідею. Тут очевидно, що дуже гарна коренева. Я витягую мох, він старий, спресований, бачите, якийсь прям аж почорнівший. Все це я прибираю просто ручками, механічно. Нічого я потім не промиваю взагалі. Ось така в нас коренева. Процес прискорений, тому що взагалі відео виходило більше, ніж 20 хвилин. Далі достаємо торф-стакан. Він як губка, взагалі дуже легко знімається, він зволожений. Я ніколи не пересаджую орхідею на суху, тому що можна просто всю кореневу видрати. Субстрат зволожений, робота йде легко. Тут бачите, що у Валкіон треба бути максимально обережним, бо є квітонос. Сьогодні зранку я готувалася до пересадки, їздила по справам в центр міста і купила свій улюблений субстрат Ові. І там ще в магазинчику перший раз побачила це, там постійно я скуповуюсь, живий мох. Ось такий пакетик був 50 гривень. Скажіть мені, будь ласка, експерти, як його зберігати, що з ним далі робити, тому що я стільки зараз його не буду використовувати. Будь ласка, поділіться своїм досвідом зберігання живого моху, тому що дійсно це гарна річ. Раніше я додавала мох із старих посадок, а тепер же в мене є новий живий мох. Кора має ось таку фракцію, вона в мене не дрібна. Дрібна кора цієї фірми мені не сподобалась, вона, знаєте, просто як насипом, коренева не дихає. Так, це все в мене підлітки від січня. Дивіться, я приміряю горщик для Ірен Добкін. Зараз буду робити таким чином. Чесно кажучи, це для мене буде експериментальна посадка. Я ще таких манюнь взагалі не саджала. Перший слой – це у нас живий мох, потім кора. Я якби на тумбочку присаджую орхідейку, зверху буду прикривати кореневу живим мохом, знову ж таки, щоб зволоження було. Плюс мох має таку антисептичну дію. Я думаю, що після пересадки, навіть з такою поганою кореневою, ця орхідея нормально адаптується і піде в рост. Чесно кажучи, я багато планів на Ірен Добкін не ставлю, це вона взагалі експериментальна така орхідея. Всі кажуть, що вона дуже погана, має такий характер. Вона була дуже дешевою, тому я її і придбала. Хочеться спробувати з неї сили. З пелоріком теж буду робити посадку з мохом, тому що він рос в моху. Мох буду, звісно, що новий додавати. Оцей листочок я прибираю, я завжди пасочні такі маленькі листочки прибираю. Вони мені заважають в посадці, потім трохи часу пройде, його все одно прийдеться прибирати, тому я це роблю одразу. Так, все, у нас все з корінням чудово. Зараз будемо зафіксовувати орхідею в горщику. Хочу ще наголосити, що я ніколи не трамбую прям міцно-міцно кору. Ні. Моя місія така – зафіксувати орхідею, щоб вона не хиталася в горщику, та залишити місце для того, щоб могло нарости нове коріння і, звісно, щоб була гарна аерація. Я трошки додаю моху, тому що, ви бачите, кора не влагоємка, вона крупна. Для того, щоб у нас орхідея не отримала нікому не потрібний стрес, я роблю посадку максимально комфортну, таку, яку вона приблизно мала. Все одно тут буде закрита система, і їй буде вистачати вологи для комфортного життя. Кора в нас крупна, тому Цю комфортність буде нам робити мох. Ось так виглядає орхідейка. Наступне у нас парфумована фабрика. Вона у нас зростала в торф-стакані. Зараз так швиденько ми з вами кору насипемо, щоб зафіксувати цю орхідейку. Тут треба бути максимально обережним, тому що орхідея має тоненький квітоносик. Після пересадки, я думаю, буде все чудово. Ось дивіться, який у нас є вже з вами готовий результат. Орхідеї пересаджені. Думаю, що їм все сподобається, бо так я роблю вже не перший раз. І в мене зазвичай орхідеї розпирають ці горщики своїм корінням. Ви бачите, що є місце для аерації, орхідеї міцно зафіксовані. Звісно, що це не стосується Ірен Добкін, тому що ви самі бачили кореневу, але тепер я знаю, що там дійсно в неї є з корінням, і, можливо, з моєї легкої руки вона почне активно нарощувати свої корінчики. Ось сьогодні я орхідеї не поливаю, тому що могли бути мікротріщини на кореневої, вони в мене постоять. Перший полив я буду робити замочуванням, а потім буду зливати водичку, для того, щоб кора трошки напиталася водою. Ви мені, будь ласка, скажіть, вам знімати відео з поливом, чи це можна вже зробити вне камер? Я вам вдячна за увагу і бажаю вам гарного, тихого вечора.